Раки, про що вас хочуть попередити вищі сили? Що хочуть вам сказати? Сьогодні у нас рунічний розклад. Поки я витягую руну для вас, ви залишаєте коментарі і підписуєтесь. Свого роду це ваша подяка за мою роботу і наш з вами енергообмін. Отже, на жовтень для вас випадає руна Єра. Ця руна означає врожай і природний цикл. Тобто ви будете отримувати винагороду, можливо, за своє терпіння, за те, що працювали над чимось, так? Тобто це справедлива віддача зусиль. Завершується певний цикл у вашому житті, так? І ви отримуєте винагороду за ваші зусилля, якийсь результат. Але ні в якому разі не припиняйте роботу, бо знову ж таки Єра – це цикл. Тобто ви робите щось і ви отримуєте щось натомість. Якщо ви припините робити, ви не будете нічого отримувати. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.